Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому кохати страшно, чому страшно зав'язати серйозні стосунки, чому завжди люди, або дуже часто люди зриваються з першого-другого побачення, яка причина? Зазвичай, коли хлопець або дівчина більше не перетелефоновують після якогось побачення, завжди ми думаємо, що проблема в мені. Я зробила щось не так, зробив щось не так, я сказала, сказав щось не так, я повела себе, повів себе не так, але насправді ні. Для того, аби розвінчати всі ці міфи, ви повинні знати про людей всього три речі, які є основними у їхньому виборі кохати чи не кохати, йти в стосунки чи не йти. Отже, номер один – це страх втратити себе. Дуже багато людей розуміє, що вони насправді мають в собі всередині зону комфорту. От цілісну картину, яку не хочуть покидати. І для того, аби з нею не попрощатися і не йти в нове, вони готові навіть не йти у стосунки. Вони не готові підлаштовуватися, вони не готові сприймати іншу людину, вони не готові вчитися будувати стосунки. І це є одна із причин, чому люди тікають від серйозних стосунків або будують нещасливі стосунки, не відкриваючися навіть у тих, у які дозволили собі вступити. Другий момент – це дитячі травми. Кожен виходить із певної сім'ї, кожен має свою модель поведінки, яку бачив у сім'ї своїх батьків, можливо, у сім'ї дідусів і бабусь. Тому оцей момент, коли людина боїться, що буде так само, як було в її сім'ї, є однією з причин, чому люди не хочуть йти в стосунки, чому не хочуть будувати сім'ї. І звичка бути незалежним. Тобто бажання свободи, таке уявне бажання нікому не підкорюватися, ні під кого не підлаштовуватися, це є один із моментів, які люди використовують для того, аби виправдати своє небажання йти в стосунки. Розумійте про себе ці речі і будьте коханими.